Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде вафельний торт дуже смачною начинкою з горіхами і шоколадною глазур'ю. Торт получився хрумкий, вафлі не розмокли, тому що там начинка є, горіхи і печиво шоколадне. І так, для першої начинки нам потрібно печиво триста грам шоколадне, два стакани горіхів і згущене молоко. Подрібнюємо горіхи і печиво у блендері. І також друга начинка, щоб закрити всі пори і проміжки. двісті грам масла, сто грам цукру, двісті грам сметани, ванільний цукор. Цукор і масло і сметану будемо розтоплювати і доводити до кипіння. Не кип'ятити, а тільки довести до кипіння. Ще в гарячу масу додаємо желе клубнічне і перемішуємо до повного розчинення желе. І залишаємо до повного застигання, поки маса не загусне. Тим часом робимо іншу начинку. Горіхи два стакани і триста грам печива. Розмішуємо, додаємо двісті дев'яносто грам у цей пакетик згущеного молока. Поділила на вісім частин, щоб було зручно розподіляти по кожному коржу. От уже у нас маса загусла, можемо перекладати коржі. Розправляємо у руках масу з печива і горіхів, щоб нам було зручно розправляти по коржу. І залишаємо трошечки пори для желейної маси. Можна перекладати тільки цією масою із горіхами і печивом. І окремо можна перекладати тільки желейною масою. Дуже добре теж виходить. Ну, я вирішила попробувати отаким способом.
Желейну масу ми розправляємо тонесеньким шаром, щоб тільки закрити усі пори, які полишалися. Дамо трошечки желейної маси на інший корж, який ми будемо накривати. Тонесеньким шаром. І так всі коржі ми переклали, кладемо маленький груз. Тим часом зробимо шоколадну глазур. Одна столова велика ложка столова какао, шістдесят грам масла десь і дві столові ложки цукру. Зробимо глазур і нехай остиває до повного застигання. На півгодини поставили у холодильник для застигання желейного крему. Прикрасимо горіхами і посередині квіточку із малини. Для кислинки додали червону смородину. Малину ми поставили на шоколадну глазур, щоб не пустила малина сік на коржі, бо коржі можуть і зм'якнути. Отакий у нас получився гарненький вафельний торт. І хочу вам сказати, що дуже смачний, хрумкий. Я буду розрізати, ви почуєте, як хрумтить гарно. Тортик получився дуже смачний і хрумкий. Рекомендую, дівчата, попробувати. Якщо маєте коржі десь застоялися вафельні, давайте попробуйте зробити такий тортик. Здоров'я усім, дорогі друзі, і мирного неба!